Ось така наша школа. Ось як гарно коло школи квіточки ростуть. Ось так біленько, всяко цвітуть.
Тут нас фотка.
Красота. Ось така наша велика школа.
Що там?
Все?
Да, я знайшла нашу фото.
Так, у нас коло школи гарно квіти ростуть. Такі біленькі, гарні. Ну, я людей не знімаю. О, ось так. У нас коло школи гарненько. Така наша велика-велика школа. Велика-велика школа. Красота. Маки вже скоро будуть цвісти. Треба нині вийти до баби Нінки. Ні, то на свята зелені вийдемо. До баби Нінки на те. На город там такі маки цвітуть. Йой, яка красота.
Мам, ти що, хочеш, щоб нас спалили в поліцію?
Ну тут то дикі маки, то ніц такого. О, ось так наша школа виглядає з тієї сторони. Велика школа. Колись дуже багато було людей. Йдемо тою алейкою, холодком.
Там не жарко.
Я думала, чи ми підемо, мало бути менше людей.
О, ось так. Тут колись ось час перші сюди ходили. Ось. До школи. А це сюди я виходила через гору, йшла до школи. Тут була стежка, і ми сюди весь час ходили через гору до школи. Це у нас шкільний майданчик, футбольне поле, там де вдалі волейбольне поле. Ось. Так що ось такі то справи.
Я повністю людей на собі, я не знаю, як не
Ось так.
Нічого.
Наталюшка, ану скажи привіт.
Ми їх
Ану, Іван.
Добрий день.
Це наша школа. Те церква. Ось така красуня. Роблять перекриття. Га? Де?
Тут ось о, то воно вже велике.
Де воно, я не бачу?
Вон же сховане в дуплі.
Ага, пташенята, де? Дивіться. Ви бачите, які дзьобайки сидять. Ха-ха. Я б де його там побачила. Ось. Ось так наша церква красуня.
Мені треба купити срочно багет. Мені треба наклейку багет.
Наш.
Собі в дорогу в зошит клеїти. А ти не поймеш, це моя колекція.
Ось такі діла. Оце тут волейбольне поле. Ось, бачите, сітка натягнена. Тут грають в волейбол. Ось так.
А ми зараз зайдемо в магазин. Ось. Купимо морозива, відсвяткуємо завершення навчального року. Досить не паршивого. Тобі табеля дали?
Ні.
А чого тобі не дали табель?
Я звідки знаю?
Ну ладно.
Мій табель вже лежить. Все.
Ага. У нас сьогодні давали дітям, хто відмінники, давав наш орендатор, та якби премію дітям. Ось, хто на відміну, зовсім на відміну закінчив навчальний рік. Мому Іванові попала теж така премія. Ну, Наталі трошки до премії не дохватило сили. Ну, я думаю, стимул буде для такого діла. Я думаю, в дітей буде стимул лучше вчитися. Ось, досить не паршиву суму дітям дали. Ось так, що ось такі діла. Тут теж дзвони, ті півники цвітуть. Ось така красота у нас.
Ну, вчора там такі самі цвіти. Ну, повністю все фіолетове, отакого.
І зараз ми прийдемо додому і будемо працювати далі. Свято закінчилося, називається. Далі починаються будні. А Іванові ще нині прийдеться ще раз йти в село.
Ой, я не понял.
А по посилку на пошту. Я думала, ми витримаємо до посилки, що буде, якраз же приїде посилка. Ось так. Гарненько.
А яка година?
Не знаю. Ось. Покажу тут, які білі півники цвітуть. Гарні. Ось. Аж ти гарно цвітуть. Квіточки білі-білі. Ой, там я до дитини не лізу. Ось тут дитячий майданчик.
Маргарита, що? Там, блядь, кудись тобі 5 тючків.
Ось такі діла.
Очерет.
І зараз підемо.
Він заплачений.
І зараз йдемо. Візьмемо морозива. Так, глянемо, тут якісь, мабуть, квитки продають. Напевно. Ось.
Обзор міні-базарчик.
Га?
Обзор міні.
Так, чекай, чекай, де мій гаманець? Купимо помідори картопляні. Ще таких не купляла. Так, що я купила? Яблука. Яблука, яблука. 2 кілограми 706 грам. 31 гривень 50 копійок за кілограм. Заплатила 85 гривнів 24 копійки. Так, яблука. Так, морозиво 144 гривні.
За цю кобасу купила, заплатила. Так, стояти. Хліб. Двоє хліба по 23 гривні, заплатила 46. Хліб пшеничний різаний 20 гривень 70 копійок один і батон молочний 19,80. Купила я четверо хліба. Так, пакет один на 4 кілограми, то на яблуко я брала 4 гривні. Так, тоді що то у нас де? Не бачу. Ага, вода Наталька купляла 22 гривні півлітри, таку в скляній бутильці. Ядро соняшника, 3 пачки по 19 гривень, 57 гривень заплатила. Зараз я вам покажу. Тобто я ще тут купила. О! Так, ядро соняшника. Ось таке, по 19 гривень. Так, майонез королівський 67 гривнів. Так. Ох, соняшник, так. Королівський сказала. Банани. Кіло 720 по 71 гривні. Заплатила 122 гривні 12 копійок за банани. Огірок 670 грам по 76. У мене буде 50 гривень 92 копійки за таких 4 огірки. Так, 4, так, огірки. Помідори 510, ні, 910 грам по 73 гривні, 66 гривнів 43 копійки. Ось помідорчики мої. Гарні помідорчики. Так, і сума вийшла в мене 561 гривень 200, 561 гривень 21 копійку. О! Оце я, все, що я купила. Зараз ми відмітимо останній дзвоник і до роботи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Всім гарних літніх канікулів, хто завершив школу. Гарно відпочити, щоб з новими силами знову ж таки до навчання. Ну і хай Бог дає, щоб Вже за літо наші хлопці з дівчатами здобули перемогу якнайскоріше. Ось, і настав мир, спокій і затишок. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.